Цими днями Криворізька міська федерація спортивної акробатики ініціювала проведення чергових календарних змагань. Розпочалися вони, як завжди, з урочистого відкриття, втім цього разу мали ще й додаткове святкове забарвлення. Так, посвідчення майстрів спорту України отримала чоловіча четвірка. Призери чемпіонату Європи в Португалії 13-го та чемпіонату світу у Франції 14-го років Владислав Алексєєв, Андрій Набоков, Сергій Горін та Юрій Семенов.
Мы работали достаточно усердно и долго для достижения такого, так сказать, титула мастера спорта. И хотелось бы в будущем, как сказать, для старта показать, что мы достойны этого звания, и показать результаты еще лучше.
До участі у чемпіонаті зі спортивної акробатики залучили здебільшого перевірених криворізьких спортсменів, для яких змагальний сезон 2015 може стати знаковим у спортивній кар'єрі. З року в рік, крок за кроком, криворіжці демонструють свій найкращий фізичний потенціал, котрий допомагає закріпитися в обласній та національній збірних, а відтак мати шанс представляти місто і країну загалом на міжнародних стартах. Приміром, найближчі з 15 по 20 квітня пройдуть у Польщі за участі нашої чоловічої пари Дмитра Палєхи та Данила Підгрушного. Готовність якнайкраще проявити себе на міжнародному турнірі хлопці, до речі, підтвердили й на чемпіонаті міста.
Сегодня участвуют у нас мужские пары, четверки, тройки, женские пары. Чемпионат города отрабатывает стабильность выступления спортсменов. Нам нужен старт, психологическая подготовка и стабильное выступление спортсменов. При этих всех показателях, количество стартов и стабильность выполнения элементов, приходит результат.
Протягом багатьох років актив міської федерації спортивної акробатики зберігає демократичний підхід до проведення змагань того чи іншого рівня. Через це право участі в офіційних стартах отримують спортсмени молодшого і середнього шкільного віку, з якими пов'язують нову хвилю розвитку та популяризації спортивної акробатики на Криворіжжі. Останній чемпіонат міста не став виключенням.
Мне дома на месте не сидится, поэтому я сюда пришла. Здесь постоянно я все делаю в движении. Я здесь много времени провожу, мне нравится сюда ходить. Хочу научиться все делать до мастера спорта.
Я вспоминаю свои первые соревнования, тоже был чемпионат города, и хочу сказать, что это психологическая подготовка, которая очень важна для последующих соревнований, потому что это немаловажный фактор, чтобы не нервничать, делать достойно, выступать. И приобретение, конечно же, опыта, чувствовать себя на ковре, видеть зрителя, работать для зрителя.
Змагання побудували за принципом не кількість, а якість. Це втілилося у результат з двома абсолютними перемогами. Вони на рахунку чоловічої та жіночої пар Дмитра Палєхи і Данила Підгрушного, а також Катерини Сидоренко та Олени Орловецької. За результатами змагань сформовано команду, яка 25 квітня виступить на чемпіонаті області.
Він пройде у Кривому Розі, де визначать кандидатів на участь у всеукраїнських змаганнях. Головними ж стартами цього року стане для українських спортсменів вересневий чемпіонат Європи в Німеччині, на який у складі 16 акробатів і 5 тренерів від Дніпропетровщини мають шанс завітати і криворіжці.